Привіт! Ви на підкасті «Все про тварин». І сьогодні ми спростуємо або підтвердимо міфи про корма. Зі мною експерт в кормовій групі Ростислав сьогодні.
А зі мною всеосяжний е, експерт Олександра.
Привіт!
Е, все про все.
Клас! <laughs> Тепер і я виросла.
Як то кажуть, зам.
Да, та сама.
Да. Да, да.
І так, ну що, ти готовий?
Е, ні.
Ну, погнали тоді. Суперово, я теж. Е, дивись, нам надіслали ем, питання, міфи про корма.
Угу.
І так, погнали. Перший. Сухий корм шкодить ниркам. Що скажеш?
Ну, дивись, якщо е, тварина у нас є здорова, і ми підбирали, підб- підібрали якісний, кор- е, якісну кормову групу е, під е, нашу тварину, то нічого воно не шкодить, типу, все класно буде.
Угу. Супер. Ну.
Якщо ми, якщо ми будемо годувати е, незрозуміло чим, кормовими групами там надто дешевими, або е, то, що ми не доїли зі столу, ну, звичайно, тоді ми готуємося до проблем з Ш К Т і з нирками, і, в принципі, зі всім організмом в цілому.
Угу. Угу. Повністю погоджуюсь. Е, другий. Корм із супермаркету нічим не гірший за преміальний. Ну, тут трошки так собі питання поставлено, ну, е, трошечки вже, да.
Те- В тебе язик не болить після, тако, після таких запитань? Тако легенько потім підеш почистиш зубки, тому що, ну, пополоскаєш, да.
<laughs> Пополоскаю ротик.
Е, е, це міф за рахунок того, що в преміальних кормах, ну, в суперпреміальних кормах більш збалансований склад, більш якісніша, е, е, підібрані як, е, набагато якісніші інгредієнти, е, м, ми, ми насичені повністю вітамінно-мінеральним комплексом і так далі.
Угу, угу.
В преміальних кормах у нас буде купа добавок, е, підсилювачів смаку, е, дешеві зернові групи. Тобто, в принципі, я не говорю про те, що зернові це дуже пога-, це погано. Ні.
Угу.
Але, е, саме от дешеві зернові групи, їх буде в надто великій кількості, е, ну, задля того, щоб якось там забити сировиною. От. Ну, якось так, не знаю, що ще додати. Коротше, це міф. Чим, чим якісніший корм, тим краще буде.
Угу. Погоджуюсь.
Суперпреміальні корма, вони мають в складі більше м'яса, набагато збалансованіший склад, м, і, е, і набагато кращу засвоюваність корму.
Угу.
Ну, якось так.
Да, погоджуюсь.
Да.
<laughs> Погнали далі.
Да.
О, це моє улюблене. Домашня їжа краще за корм. Як ж котлетки, холодчик, котлетки, борщик.
Конечно, ну... О, лучше холодчик з чесночком. М, тема.
Правда? Mm.
Взагалі, якщо, особливо, якщо у вас велика порода, е, лупашити їй е, х-, мисочку то, е, холоде-, холодця з, з чесно-, з чесноком, щоб не спортився.
<laughs> Да. Щоб не спортився.
Вибач. Це наболевшего.
Коротше, моя, <laughs> це, це тупо в темному фоні зробити. Е, найкраща рекомендація для того, щоб е, розбавити ваші е, ну, будні, е, берете тарілочку холодця, з чесночком желательно, естественно, сольчику, перчику, все як має бути.
Естественно. І котлетку сверху.
Е, ні-ні, почекай, до котлети ми дійдемо. Е, і особливо, якщо у вас велика порода, даєте їй на вечір. Я вам гарантую генеральне прибирання три дня мінімум.
І веселу ніч.
Три, веселих три дня мінімум. Е, якщо ви колись бачили, як ми з Керхера автомобіль, то у нас примерно ленти будуть не менше. Е, вот. Я, дивись, я погоджуюсь з, е, краще, з тим, що натуралка буде краще, тільки у випадку нуль цілих одна десята відсотка власників, е, котрі е, повністю знають, як збалансувати, додати вітамінно-мінеральний комплекс і додати, е, і збалансувати білки, жири, вуглеводи, клітчатку і тому подібне.
Угу, угу.
Тоді мови немає, звичайно, натуральна їжа, вона буде краща. Ну, типу.
Ну, це не просто.
Але з тим, як годують дев'яносто дев'ять відсотків власників, так як вони годують і думають, що вони годують натуралку і все буде класно, то ні. Краще тоді вже вибрати класного виробника, де працюють не дурні люди, там, де мають класних технологів, беруть хорошу сировину, да, і роблять прекрасніший корм.
Ну, і погодься, це не буде дешевше готувати натуралкою, ніж корм.
Тоді натуралкою годувати дорожче, ніж кормом. Типу, набагато дорожче.
Дорожче, так.
Навіть у нас є клієнти, одного клієнта чи двох я знаю, в принципі, типу, з там безлічі людей, які, дякувати Богу, у нас з нами працюють, які годують натуралку, і вони це роблять класно.
Угу, угу.
Але вона при цьому приділяє дуже багато часу, вона дуже довго вибира... підбирала собі постачальників, так сказати, да, де вона буде купляти цю сировину.
Угу.
Е, і, слава Богу, тьфу-тьфу, її доберман чувствує себе прекрасно. І, в принципі, я б сам би в неї би був би в ролі песика, тому що якби мене так кормили, ну, дякувати Богу.
Я б теж так харчувалася. <laughs> Да. Скажи. Да. Далі погнали. Кішкам і собакам потрібне різноманітне харчування, як і людям.
Е, ні. Е, кішкам, дивись, і тут є такий крилатий вислів, стабільний залог успіха.
Угу.
От ми можемо їсти, ми можемо їсти все, що хочемо. А, наприклад, тваринам краще, ну, типу, знову ж таки, підібране хороше харчування, і тримаємося на ньому. Якщо немає ніяких признаків для того, щоб переводитись, типу, як е, там, ми його довго не хочемо їсти, ми відмовляємося від харчування, чи в нас проявляються якісь алергічні реакції, вони бувають накопичувальні, тобто не зразу.
Угу.
Е, чи, наприклад, е, там у нас починається якесь розстройство, окей, це є дзвіночки для того, щоб змінити. Їсть, все класно, хороший стул на виході, Боже збав, тримайтеся того.
Да.
Далі, чим більше м'яса в кормі, тим краще.
Я люблю м'яско, конечно, конечно, мови нема, але все-таки тут кількість м'яса поступається збалансованості. Того, що нам ще ж треба якось забезпечити вуглеводи, нам ще треба якось забезпечити гарний, гарну кількість клітчатки, вітамінно-мінеральний комплекс додати, да?
Угу, угу, угу.
Тобто все має бути, що занадто, то не здраво.
Угу.
Тобто я так само, ми спілкуємося з нашим там головним лікарем, да, і він називає там свої теорії, там, я чу, я чую, в принципі, теорії різні, но е, гарно збалансована кількість м'яса, тобто якщо ви там купляєте корм і кажете, вау, у нас там вісімдесят процентів м'яса, як до мене люблять приходити. По-перше, це бред, во-вторых, це не здорово. Ну, типу, я розумію, там, коли м'ясо там іде там від тридцяти п'яти до п'ятдесяти, ну там від тридцяти до п'ятдесяти відсотків, окей, це нормальна кількість м'яса в кормі, це то, що потрібно для здорової, там, для життєдіяльності тварини, бо далі ми маємо дати, знову ж таки, якісь зернові культури, для того, щоб забезпечити вуглеводом, нам потрібно додати, типу, продукцію, щоб ми мали клітчатку, нам потрібно по-любому туди якихось овочей, фруктиків дати, да, які нам можна, вот, і знову ж таки додати вітаміни, типу додати хондропротектори, типу вітаміну там А, Д три Е, додати омегу і тому подібне.
Угу. Овочі, фрукти, да, обов'язково. Угу, угу. Гіпоалергенний корм – це маркетинговий трюк.
І отут, отут я погоджусь. Це маркетинговий трюк, того, що так само не існує гіпоалергенного корму, так же, як і анатомічної шлії. Того, що оце твоє улюблене.
Це моє улюблене. Це моє улюблене шлія.
Можна буде на цей на фон поставити аплодисменти?
Да.
Е, да, е, за рахунок того, що в кожного різний організм, в кожного різна анатомія, е, і е, то, що для вашої тварини буде гіпоалергенним, для моєї це буде жорстким алергеном.
Не буде, да. Угу.
Є діє, ветеринарні дієти аналергенік, гіпоалергенік і тому подібне.
Да.
Вони тут так само виставлені. От там гіпоалергенік бритовський, там специфік у нас є гіпоалергенік, да? Е, Якщо я не помиляюсь, в, в Exclusion маса там різних гіпоалергенників за рахунок того, що якщо наша тварина, наприклад, одна кролик для неї буде гіпоалергенік, то, а то для, для другої е, кролик буде жорстким алергеном.
Угу.
Відповідно, е, якщо ви хочете бути як відповідальний власник, розуміти, на що ваша тварина має алергію, здайте алергопроби, да, або як мінімум до цього звертайте увагу е, на стан шкіри, на стул на виході е, і, в принципі, на самопочуття тварини.
Угу.
У нас можуть там набухати века, в нас можуть там вушка червоніти, ми можемо десь чухатись. Це признаки для того, що в нас щось, на щось вже є алергія.
Чи ти погоджуєшся, що, чи ти погоджуєшся, що ветеринарна дієта корма <laughs> Це тільки по призначенню лікаря.
Е, да. Да. Я не сприймаю ті дієти, котрі є в продажу в зоомагазині.
Угу.
Ну, того, що тоді ти можеш по, по, ну, е, ви купляєте препарати в супермаркеті? Чи ветеринарні препарати ви купляєте в супермаркеті?
Ні.
Чи, наприклад, ви ж, коли у нас, наприклад, проблема зі шлунком, ми ж йдемо до дієтолога, да, або гастроентеролога, тобто для того, щоб вони призначили якусь дієту, подивилися, що, що не так.
Да, спочатку до лікаря. Обов'язково. Угу.
Відповідно, тут так само. Якщо в нас є якась проблема, ми мусимо е, піти до лікаря, е, там, чи здати алергопроби, чи, е, в принципі, сказати лікарю, розказати анам...
Угу.
лікар повинен зібрати анамнез, да, е, розказати про симптоми, розказати про свої, там, е, то, що ми, ми, е, то, що ми наблюдали.
Симптоми, так. Угу.
І, будь ласка, і тоді так, і тоді лікар вже прописує дієту згідно до вашого запиту.
Угу.
І дієта, е, вона може як допомогти, так і нашкодити. Так само, коли на дієту лікар прописав на два тижні, а людина там їй рішила, що пожиттєво дає. З якого, з якої радості?
Що да. Угу. Слухаємося призначення лікаря.
Отак от. Даже я не знаю, що мені краще. Давайте почнемо з того. <laughs> От, ну, ти знаєш, що тобі краще?
Конечно.
Ні.
Ой, звичайно. <laughs> А чого ні?
Конечно.
Да? Я знаю, що мені краще.
Скільки тобі на це років треба?
Трошечки, да, було. Не будемо говорити, скільки.
Говорить, говорить, я уже не совсем-то старая, но вже і не новая. Да?
Я з досвідом.
Ох, щас би мені піздюлей би прилетіло, якби не ці камери.
Да.
Дякую, дякую.
Я запомню. Я сподіваюся, що я це згадаю після вимкнення камер.
Ай, бля, ай, ай. В принципі, я тварин прирівнюю до дітей.
Угу.
Ну, тобто, ваша ж дитина буде їсти то, що їй смачніше, а не то, що їй краще, да? І не завжди контролювати такі порції. Ми власники тварин. Ми, коли беремо тварину, ми беремо відповідальність. Е, відповідно, е, підбираємо харчування і контролюємо це харчування. Тобто не, ми не лишаємо же ж відкритий мішочок, типу, ну підходь, бери, поїж і так далі.
Угу. В доступі.
Ні, у нас є, є, у нас є норми, ми по цим нормам даємо, вона на, на вас може дивитись голодними глазами, ніби вона три тижні не їла. Вот. Ми на це не ведемося, тобто є норма, ми дали, значить, все, все, що потрібно було, потрібно було тварині для того, щоб вона була здоровою, там ситою і тому подібне, вона отримала.
Угу.
І так само про контроль порцій. Я на власному досвіді, і мені здається, що ти теж е, стикались з випадками булімії в тварин.
О, да.
Е, у мене є прекрасна, я просто згадав один випадок, у мене є клієнтка, це було при мені. Тобто е, вона, я, вона мені розказувала, я не вірив. Вона така, окей, привозь. Я, ну, типу, я до неї приїжджаю там додому, е, вона ставить пакет корма, там кілограма чотири відкритий, підходить сфінкс, як, як ескаватор, поняла, отак от загрібає його, він їсть, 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 до моменту, йде збоку ригає і вертається назад їсти.
Починає їсти. Угу.
Ямі.
Вот, відповідно, вони не контролюють порції. Так само цуцики. Цуцики ніколи майже не контролюють порції.
Взагалі, да, да.
І, в принципі, для того, щоб ваша тварина, особливо собаки, їли е, корм, не вирадували, то ми даємо дозовано і ми не залишаємо корм в мисці.
Угу.
Тобто для котів це ще якось позволительно, але для собак ні. Ми дали п'ять хвилин, не з'їли, забрали, поїмо в наступний раз. Да, досить жорстко, можливо. Вот, але, але зато потім у нас тварина не буде крутити відносно від самих там елітних, самих класних позицій.
Ну, ще й в вихованні це дуже шкодить.
Ну, того, що тварина знає, що вона і завжди є в доступі, а потім то, що вона не поїла, а потім ми показательно не їдім, ригаємо жолчу, потім з ложечки кормим.
Вихованню. Має бути режим. Когось ти там мені так...
М, да, Саш? Це от ми вам розказуємо, і це чоловік, який це на власній шкурі це все пройшов.
Привіт. <laughs> Погнали далі.
Давай.
Корм зі злаками шкідливий.
Злаки – це класно. І виключати злаки тільки в декількох випадках можна. Якщо у нас не прийняття їх, тобто ми його не можемо переварити, або нам, наприклад, ну, типу, тварині важко його переварювати.
Угу.
Якщо, наприклад, у нас проявляється на злаковій культурі, якщо в нас проявляється на злаковій культурі алергія, окей, мови немає.
Алергія.
Тоді ми виключаємо, ми беремо беззерновий корм, і знову ж таки, я би говорив, все-таки порадитись з лікарем. Да? Тобто, можливо, саме ці злаки вам не підходять.
Угу.
Тобто, якщо вам не підходить там кукурудза, да, тобто, то ми, може, попробуємо рис. Рис – це ж теж є злакова культура. Вот, е, зернова. Вот. Там, якби люблять написати на кормі беззерновий корм, а в нас туди входить рис, типу, ну і тут можна якби поспорити.
Угу, угу. Да, з рисом. <laughs>
Да, рис – це дорогі, це, е, дорогі зернові культури при, е, ну, в собівартості при виробництві корму. Окей, це дуже класне джерело вуглеводу, мови немає.
Угу.
Але якщо у вас вже конкретно, типу, ми його не сприймаємо, у нас є алергія чи енна якась причина на це, тоді ми забираємо зернові культури з е, корму е, для тварин. В інакших випадках даємо, не паримося, того що в природі вони їх споживають. Значить, і так вони мають їх споживати.
Погоджуюсь з цим.
Єдиний момент, типу, їх має бути нормована кількість. Тобто, якщо ми беремо преміум економ-сегмент, тих зернових там занадто багато, відповідно, звичайно, типу, це вже трошки недобре виходить. Але якщо ми беремо хороші, типу, від преміалки там вище, е, там хороші преміалки, того що преміалка теж є різна. Е, Беремо там хорошу преміалку, суперпреміум або холістик, і в холістик зернові культури входять.
Є, да.
Да, е, там, де буде їх нормальна кількість, воно буде все збалансовано, гарненько грати з друг другом як оркестр. Мови нема, будь ласка.
А як сказав?
Ну, симфонія. Зараз мені волинку ще сюди приліплять, знаєш. Ой, волинку, блядь, скрипку. Зараз мені ще...
Валенку!
Волинку, зараз буду оце, от, блядь, да? Е, це, зараз мені ще скрипку сюди приліплять і буду оце от оркестр, блядь. А тобі дудку.
Тільки не показуй, будь ласка. Бо можуть приліпити не тільки то.
Погнали.
Давай.
Корм не може викликати алергію.
А з якого це? Може.
Може.
Будь-який корм. Навіть самий файний.
Угу.
Навіть самий прекрасний корм може виникати алергію.
Якщо є схильність.
Ну, типу, і тут не можна грішити на корм. Ну, горіх не винуватий в тому, що в нього, в тебе на нього алергія.
Угу.
От. Ну, відповідно, як знову ж таки, ну, кормова група, вона може бути раз прекрасна, як би ми там не любили і хвалили, якщо ваша тварина на неї алергія, значить ми пробуємо другу. І, скоріше всього, просто алергія на один із компонентів. Це може бути на білок тваринного походження, це може бути на джерело там, клітчатки углевода і тому подобне. Тобто у нас, воно, в, у нас в дівчинки в одної в колективі, в собачки на моркву алергія.
Да, є така дівчинка і собачка.
Да, тобто, ну, хто б міг подумати, морква. Того, що вона що, вона як відповідальний власник здала алергопроби, і вона тепер точно знає, які, вона коли читає склад, точно знає, що там не має бути. І все, і далі тварина себе прекрасно почуває без будь-яких алергічних реакцій.
Угу.
І е, тут ми підходимо до питання підбору хороших кормових груп з якісних, за рахунок того, що алергія теж може бути накопичувальна. Тобто, якщо там йде, ну, погана сировина, дешева, да, тобто у нас може виявитись, потім на неї ця алергія може бути, ця алергія може бути набутою.
Угу. Угу.
Отак от.
Угу.
Тавтологія трошки, але ну як є.
Ну, може бути, звісно.
Да.
Дорогий корм – це завжди найкращий варіант.
Ціна не завжди залежить до якості. Типу, у нас є, не будемо називати виробника, який коштує як крило самольота, а являється преміум класом. Фактично, того, що почитаючи склад, там, типу, нічого такого вау немає. Це, ну, типу, хороша преміалка, да, мови немає, але вона не повинна коштувати як холістика.
Угу.
Вот. А люди не розбираються і думають, що вони зараз чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят гривень за кілограм платять і мають саме ліпший корм. Ні, ми можемо підібрати корм за двісті п'ятдесят гривень за кілограм там, для котів, там, чи там, для тих же собак там, за двісті гривень зараз кілограм на даний час, де буде прекрасніший збалансований склад, нічого лишнього, хороша сировина, класно, завод, який класно себе зарекомендував, приїжджає завжди з завжди, типу, однакові партії, там колір, гранула, запах, це дуже важливо, да?
Бо він, да. Угу, угу. Партія, це важливо. Угу.
Тобто і провірений часом нами, бо хто б що не говорив, ми перевіряємо е, часом виробників і відгуками наших клієнтів.
Да.
Е, Типу, Під, коротше, під, під, до суті, коротше, е, не завжди самий дорогий, е, найкращий. Можна підібрати дешевше, набагато краще. І вміючи читати склад, це можна зробити.
Погоджуюсь.
Да.
Д. <laughs> Питання за лаштунками з'явилось. Міняю корм, тому що собаки надоїв смак.
Якщо ми е, переходимо, ну, ми на тому же виробнику, ми можемо міняти як білок тваринного походження, тобто я не думаю, що це складе якусь велику проблему, е, тому що е, вся інша сировина, вона є та же.
Угу, угу. Угу.
Да? Тобто то, що ми їли яловичину там, чи ягня, а ви взяли там курочку чи лосось, типу, інше вони ж то однаково все ложать.
Основа та сама.
Основа, типу, да, тобто ми міняємо білок тваринного походження, може бути на нього так само там якась алергічна реакція, чи може він там не, не подобається і так далі.
Угу.
Ми можемо міняти, але якщо ми на одному виробнику. Отак. Якщо ми перепригуємо з виробника на виробника, це вже трошечки інше питання. Ми не маємо, по-перше, не пригайте з виробника на виробника без явної на то причини. А якщо вам реально остопиздів вже той корм, то е, переводьте акуратно і, і додавайте пробіотик з пробіотиком для того, щоб допомогти нашій тварині переварювати новий корм.
Угу, угу. Ростік. <laughs> Таке питання.
Ну, давай.
Кукурудза – це зло?
Я б не сказав, що це зло. Це просто зернова культура, яка дає нам джерело вуглеводу. Але е, виробники використовують кукурудзу. Ну, по-перше, він, це дешева зернова культура.
Угу.
Е, вона, як правило, йде в преміум, в преміум економ-сегмент. І виробники зерн... кукурудзою забивають основну масу.
Угу.
Ну, тобто, її там кукурудзи реально дають багато, типу, то ножами сиплять, там трошечки м'ясокосної муки дадуть, трошечки дають, можливо, якогось там чуть-чуть м'яска і е, лупануть, що там підсилювачі смаку, добавки, окремо, окей, хай вони дадуть вітамінно-мінеральний комплекс, але він вже там не поможе. Коли у нас стільки, як така велика кількість е, білку, ой, коли у нас така кількість зернових культур. До речі, це дуже легко можна перевірити. Якщо корм велика гранула, наприклад, і він дуже легкий, ну, типу, він великий за об'ємом, але мало важить, тоді е, маєте впевненість, що там м'яска почти немає, і там все забили.
Угу, угу. Пустишку.
Да, да, да. Він дуже пустий, виходить, він дуже легкий, коли там багато кукурудзи.
Угу.
Ну, попкорн.
Пупк.
Такий собі попкорн для собак. Можете тако чисто як під кіношку собачки взяти.
І під кінець, не по темі, але дуже важливо, хочу нагадати, що не забувайте доглядати за лапками ваших пухнастиків. Останнім часом дуже часто звертаються до нас педбатьки з опіками лапок, тому що не наносять спеціальний віск, а асфальт зараз пекельно гарячий. Говорячи про безпеку літніх прогулянок, пам'ятаємо, змінюємо режим прогулянок. Краще це робити з самого ранку і ввечері.
Не мочимо тваринку зверху. Це може бути просто намочити пузік і мордаху. І ще потурбуйтесь про прохолоду вдома. Придбайте охолоджуючий килимочок. І кондиціонер. <laughs> В повний зріст. На цьому ми завершуємо. З вами була я, Олександра, та Ростислав.
Все, будьте крепкі, тримайтесь купи і не слухайте херні.
Дякуємо вам. Чекаємо на ваші запитання і ваш фідбек. Бувай!
Студія.